І так ми подивимося, як виглядають коврики зараз. Чик. Ось так. Ось так. Це ми після моєчки. На камеру все видно. Чик. Ось так. Ось так. І це ті самі неоригінальні коври. Зараз поставимо нові. А так як це на третій ряд коврик, ми його покладемо трішечки пізніше, бо багажник завантажений. Поїздив в багажнику. Ви подивіться на цю красоту. Ні, ну це бомба. Вигляд зовсім інший. Лягає все, в принципі, прикольно. Ну прям взагалі крутяк. Десь аж туди. От. Ну реальна тема. Бортики, всі діла. Клас. Вигляд має. Ефект побачимо при експлуатації. Чик. Єдине що, це якось тут торчить і торчить. Тобто хотілося б, щоб оце ще не торчало якось, воно тут із загибом, ну окей. От. Ось так виглядає тепер. А тут у мене малий постійно ковролін прям угравав уже. Тепер все, він під захистом. Взагалі бомба. Тут оце все сплошне. І я спочатку думав, що це буде погано, а воно насправді круто. Ну, ось так виглядають ці килимки.